La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Подивіться, малята, до нас завітали гості. Ці звірята дикі чи свійські? Так, вірно. Це тваринки з інших далеких країн. Вони дикі. А хто приїхав перший? Так, мавпочка. А хто другий? Слоненя, вірно, а третій? Зебра, так. А хто четвертий? Тигриня. А хто п'ятий? Левенятко. Вірно, малята, молодці. А скільки всього звірят приїхало? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки звіряток? 5. Так, вірно. Щоб звірята знайшли свій вагон, коли будуть повертатись додому, їх необхідно пронумерувати. Під яким номером буде перший вагон? Під номером 1, а другий? Під номером 2, а третій? Під номером 3, а четвертий? Під номером 4, а п'ятий? Під номером 5. Так, вірно. Малята, нам у подарунок звірята привезли кошики з букетами. Скільки в кожному букеті квітів? Подивіться, порахуйте. 5. У другому кошику порахуйте самостійно. Так, вірно, 5. У третьому кошику скільки? 5, вірно, у четвертому теж 5, так, а у п'ятому? Порахували? Так, вірно, теж 5 квіточок. У кого найменший букет? А у кого найбільший?
А чи всі букети однакові? Так, вірно. Всі букети однакові, бо в них по 5 квіточок. А чим же вони відрізняються? Подивіться уважно. По-різному знаходяться квіти у цих букетах. А знайдіть два однакових букети. Дивіться уважно. Так, перший букет і четвертий. Вірно, ці букети однакові. Малята, відпочиваючи на галявині, наші звірятка подружились із зайчиськом. Звіряток стало більше чи менше? Так, звичайно, їх стало більше. А наскільки їх стало більше? На один, так. Бо один же зайчик прийшов, але звірятам час вирушати додому. Пригадайте, хто із звірят у якому їхав вагоні, під яким номером? Під номером 1. Хто їхав? Мавпочка, так, у першому вагоні, а під номером 2 у другому вагоні хто їхав? Слоненятко, вірно. А під номером 3 у третьому вагоні хто їхав? Так, зебра. А під номером 4 у четвертому вагоні хто їхав? Тигренятко, так. А під номером 5 у п'ятому вагоні їхав левенятко. Так, вірно, молодці малята. Скільки звіряток поїде додому? Порахуйте. Так, вірно, додому поїде 5 звіряток. А скільки залишиться на галявинці? А на галявинці залишиться один зайчик. Так. А яких звіряток більше?
Тих, які поїдуть додому, чи тих, які залишаться? Так, тих, які поїдуть додому. А скільки букетів нам привезли звірятка, пам'ятаєте? Так, 5. А скільки звіряток приїхало до нас у гості, пам'ятаєте? Теж 5, вірно. А кого більше? Букетів чи звіряток? А кого менше? Так, їх порівну по 5. Молодці, малята. До нової зустрічі!